Таня, мене обдурили. Ну ти бачиш, що я замовив? Ну, замовив кросовки. Один має бути правий на лівий, лівий на правий, в другу сторону. Ну і що тепер зробиш? Як я тепер буду ходити?
Один раз в світі без мене купляв. Ну, чесне слово, Володь, ти взагалі дивишся, в кого ти замовляєш?
Ну і що тепер що я тепер маю зробити з ними? Скажи, нема ні?
Грошей на нові нема.
І що я буду робити з ними? Що?
Так будеш ходити? А ти що, хоч 10, може, дві пари кросовок в сезон ти би ще купляв, так? Так би замовляв де-небудь, так?
Розношувати їх треба, та?
Ну так.
Ну, але ідей в тебе немає інакших, ну, що, як зробити так, щоб вони стали нормальні? Лівий на правий, правий на лівий.
Є, значить, дивись, тобі відправили, знайдіться, кому ще відправили не такі кросовки. Ми вам відправимо правий, ви нам відправите лівий, і ми все виправимо. Що таке, Володь?
Що світ, думав, може, ще якась ідея є в тебе, ні, нема?
Якого? Я не буду сваритись з продавцями за кросовки. Ти замовляв, платив гроші, сам і пиши.
Я вже оплатив, мені ніхто не поверне.
Ну да, як ти так забирав на пошті? Ну, Володя.
Коротше, люди, хто <laughs> кому прийшли ще лівий на правий, давайте поміняємося і будемо мати, ну, нормальні, бо вони не ходяться.
А як нам тепер бути?
Бо більше ідей нема в Тетяни, як то зробити, щоб вони були нормальними. Може їх розтягнути якось в другу сторону, лекала.
Треба перевіряти. Дивись, по-перше, треба перевіряти, де замовляєш. Добре, я отака, от не знати звідки, не розбираюся в людях, в продавцях. А ти як отак от? Вони ж бачили, що ти мужчина.
Та я просто не дивився, подивився, вони всі, ну, типу, гарні. А вони були, розумієш в чому? Вони були отак ось поскладені в коробці, так як мають бути. А я вдів на ногу, а вони на другу сторону. Ага.
Так тому що це вони таки зробили обман. Обман, щоб ти перше розрахувався.
Обманочка,
А коли ти вже вдома вдів, ми вже зрозуміли.
Зразу видно, що то не то. Або варіант ще ходити отак, типу, нормально буде, але не спіша.
Я не знаю, Володя, чесно. Якісь одні шахраї, шахраювання кругом.
Ой, я в шоці. Ну все, я пішов, давай.
Та як навпаки?